Показово, що сьогодні керівник Конституції України можна сміливо сказати, що судова система проходить. За Конституцією України кожен має право на працю, яку він вільно обирає і заробляє собі на життя. Також громадянам гарантується захист від незаконного звільнення. До редакції «Vlasno info» звернувся житель Погребища. Колишній начальник районної державної лікарні ветеринарної медицини розповідає, що через те, що не хотів слугувати вищому керівництву, позбувся роботи.
Я повідомив про незаконні дії начальника управління ветеринарної медицини в Погребищенському районі Пожованого, а саме розкрадання державного майна. По цьому факту було порушено кримінальне провадження і помсту на це начальник управління Пожований звільнив мене з роботи.
Віктор розповідає, що отримав два накази про звільнення, які суттєво суперечать один одному.
В тому іншому наказі вказувалися вже факти, нібито я систематично порушував, не виконував свої службові обов'язки.
Чоловік обурений, адже про своє звільнення дізнався, коли перебував на лікарняному.
Забороняється звільняти працівника, якщо станом на момент винесення наказу про звільнення він перебував на лікарняному.
Також юрист Олексій Мусіровський зазначає, що в період відпустки службовою особою забороняється підписувати будь-які документи.
В даному випадку чоловікові за е, систематичні порушення трудового законодавства та іншого законодавства було оголошено догану.
Віктор Тарасюк вважає своє звільнення незаконним. Чому чоловіка звільнили з роботи, з'ясуємо у начальника управління ветеринарної медицини Погребищенського району.
На виход.
А хто це буде?
То я хотів поцікавитись, чому звільнили.
А чому на виход? Ви виганяєте людину?
Хто він такий?
Громадянин України.
А що це за зйомки?
Ну, журналісти, Vlasno info, інформаційне агентство.
Так, в зв'язку з чим?
Ось звернувся громадянин.
Моя, було моє звернення.
Хочемо вияснити, чому, чому звільнили з роботи?
За прогули.
Вони є десь чітко внесені.
Да, да, да.
Ви підтверджуєте це?
Не підтверджую.
Рішення суду є. Хай покаже мені на руках.
За якою статтею?
Там написано, чітко все прописано.
Ви не знаєте статті?
В нього є це.
Ви не знаєте статті?
В нього є, його запитайте.
Ну, моя формулювання зовсім інша. За, за те, що я звернувся в прокуратуру.
Мене абсолютно не цікавить. За...
А на що мене пхати?
З кабінету.
На що мене пхати? На що мене пхати?
Ви забери його звідси.
Дружина Віктора також працює у ветеринарній лікарні. Розповідає, що після звільнення чоловіка їй погрожували звільненням та виселенням з будинку, який був наданий на час роботи.
Неодноразово мені погрожував, що не треба такий працівник, і звертався в лікарню, щоб я одного разу заболіла, то він мене виписав, погрожував, що звільнить мене з роботи і, і щоб ми виселялися з будинку.
Подружжя розповідає про кумівство нового начальника лікарні і начальника управління, також про кругову поруку між начальником управління та завідуючим однієї з дільниць ветеринарної медицини. Ось такими хащами доводиться діставатися до Степанківської ветеринарної дільниці. Люди скаржаться, що завідувач дільницею на робочому місці з'являється нечасто.
Людина, яка працює на Степанківській державній дільниці ветеринарної медицини, а саме Шевчук Сергій Володимирович, завідуючий цієї установи, не буває тут, не приводить її в належний стан.
Пан Віктор розповідає, що завідувач дільницею в робочі години торгує на базарі м'ясом, через що часто конфліктує з колективом. За словами представника Віктора Тарасюка, неодноразово заявлявся відвід судді від справи.
Суд першої інстанції, в якому неодноразово ним заявлялися клопотання, що нинішній керівник цієї установи і суддя, який розглядав даний спір, вони є кумами. Ми зрозуміло, що рішення було заказним і звільнення було абсолютно незаконним і підробним.
Відвід може бути заявлений, в першу чергу, це у разі визнання родинних зв'язків між суддею і будь-якою стороною судового процесу, також у разі того, коли суддя попередньо розглядав цю саму справу, коли вона була повернута із суду вищої інстанції. Також у разі того, якщо існують інші передбачені законом обставини для визнання суддею таким, який діє неправомірно або на користь однієї із сторін.
Захищайте своє право на працю та пам'ятайте, що громадянам гарантується захист від незаконного звільнення. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».